Доброго дня, дорогі дітки! У вас сьогодні гарний настрій? Так? Ні? Щось сталося? Болить щось? Ні. Сергійко, в тебе гарний настрій? Дітки, а скажіть, будь ласка, а у вас гарний настрій від чого залежить? Ну, від чого у вас залежить гарний настрій? Коли ви голодні, у вас гарний настрій?
Ні.
Ні. Від чого?
Від прогулянки.
А від прогулянки з ким? З, з, з ким?
З папою.
З папою, Сергійко.
Прогулкою або з Дімою, або з моїм другом Максом.
Ух ти, а ще?
Від телефона.
З телефоном прогулянка.
З батьками та з друзями.
З батьками та з друзями. А ти, Юль, що скажеш? Арсен?
Або з якимось другом, з яким ти дружиш.
Або з другом. Дітки, а тварини можуть бути нашими друзями? Ні. Чи да? Можуть бути друзями? Можуть бути друзями. Можуть не бути. Хто це такий? Кінь.
Вони друзі нам.
В давнину були друзі, а зараз не друзі? Іноді да.
В некоторых ландшафтах.
В деяких ландшафтах так, так?
Ні, ну ландшафти це типа, ну якби, ну це типа в якої, да.
Земля така. Так, молодець. Дітки, друзі, скажіть, будь ласка, а чим нам може бути корисний кінь?
Нічим.
Нічим. Чим може бути корисний кінь, Сергій?
Перевожу висок, тяжкий вантаж.
Молодець! Перевозити важкий вантаж. А людина може бути вантажом?
Да.
Може бути, так. Арсен?
А ще верблюд може бути вантажом.
Так, верблюд може перевозити вантаж, так. А ще що коники можуть робити? Перевозити.
Когось потрібне місце.
Потрібне місце. Ага.
А розважати нас може бути? Таксі, Маша каже. Да? Да. А ми можемо з коником погратись? Тимур, ми зможемо з коником пограти?
Да.
Може.
М'ячик.
А погладити його можна?
Ми, ми... Ні.
Ні, не можна.
Я скажу. Можна я скажу?
Можна.
Можна, щоб ми кидали м'ячик руками, а він носом відпуляв.
А він носом відполював. О, цікаво.
А чим його не можна, його не можна грати, тому що у нього немає шерсті.
У нього нема шерсті. Він лисий, так? Це цей лисий. Друзі, колись давним-давно, коли ще не було наших, навіть ваших батьків, їх ще не було. Сідаємо гарненько. Коні були не дуже дружелюбними. Вони були дикими. Як це зрозуміти дикий? Хто такий дикий?
Ну, якщо гра- ну, якщо, якщо, ну, хто живе, ну, в лісі живуть вони, вони можуть агресувати на людей.
Так, так. Ну, хто такий дикий?
Дикий — це хто живе на фермі.
На фермі дикий.
А ті, хто живуть, ди, ті, то дикі, вони живуть на природі, а не дикі в, в домах у, у людей.
Молодець, Сергійко. Дикі, вони можуть бути агресивними. Скажіть одним словом, дикі тварини виховані чи ні, Маша?
Ні.
Ні, вони не виховані. А хто такі виховані?
Такі, які слухаються тих, того, що йому їм говорять.
Так, виховані тварини, вони такі, які навчені нести добро. Вони тварини дресировані. Так, дітки, а люди дикими можуть бути?
А котики можуть бути теж дикими.
Котики теж можуть бути дикими.
А люди не можуть.
Не можуть бути дикими?
Можуть.
Можуть бути дикими.
По суті, коти, рись – це кіт і е, рись – це дика тварина.
Так. А люди можуть бути дикими, так? Ні. Можуть бути.
Ні. Ди, деякі можуть бути дикими, деякі ні.
Деякі дикі, а деякі ні. А як зрозуміти, людина дика чи ні?
Коли я ображена, то я дика.
О, ага, молодець, Марійка. Так, наші емоції. Арсенчику, наші емоції. Коли нас... Тимурчик, Тимурчик, коли... І можеш загризти, Маша. До Маші ночувати не йдіть, бо вона може бути дикою. Друзі, увага, увага, подивились на мене. Арсен, подивились на мене.
Так, ого, ми коли дикі, ми не контролюємо свої, свої емоції. Так, а ми їх просадимо, бо вони дикі. Слухайте уважно. Ми сьогодні прийшли куди з вами, дітки? Куди ми прийшли?
Церкву.
А навіщо ми сюди ходимо? Ну, взагалі, чому ви сюди прийшли? Чого ви не спали вдома?
Щоб молитися до Бога.
Так, щоб молитися до Бога і... Так.
Щоб з Юлі побалакати.
Щоб з Юлею побалакати, так. Друзі, а в церкві дикі люди чи домашні, чи добрі? Які?
Домашні.
Домашні, добрі. А що їх робить добрими? А як він зробив їх добрими? Ну як?
Сатани — це теж дикі люди.
Тоже дикі. А як Бог нас робить добрими? Тимур, як Бог нас може зробити добрими? Коли ми читаємо книгу, таку дуже цікаву книгу, в якій багато історій. Що це за книга? Хто знає? Біблія. Там написані правила, так? І ці правила, подивіться, ось там на великих скрижалях написані, хто має, хто має очки, хто знає букви, може прочитати. Е, ні, ні, ми зараз читати, дякую, не будемо. Друзі, нас Бог вчить бути добрими. І Бог бажає, щоб ваші батьки, Він їм дав спецспеціальне призначення навчити вас бути добрими, навчити вас слухатися, щоб ви були добрими, щоб ви допомагали іншим, а не були дикими. Так, дітки, Марійка, скажи, а чому Бог хоче, щоб батьки вас виховували?
Щоб ми не були такі, як коні.
Щоб ми не були як коні, дикі. Чому, батьки, чому Бог хоче, щоб вас виховували? Сергійко.
Щоб ми не робили безладу.
Да, а чому це так Бог хоче?
Хто не буде, хто буде робити безлад, не попаде в небесне царство.
Молодець! Сергійко сьогодні, напевно, зі мною готував вчора історію. Так, Іс... А... Ага. Ісус для нас приготував на небі великий сюрприз. Вам подобаються сюрпризи? А подарунки, Юля, подобаються? І на вас чекає там, ось там, великий сюрприз. Але ми з вами і з вашими батьками підемо тоді тільки в тому випадку, коли не будемо дикими, коли будемо вихованими, І ви знаєте, Біблія має багато-багато різних історій. І один вірш, який там записаний. Ану, покажіть свої вуха. Покажіть, ви чуєте мене? Є, супер. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Дякую, дітки, вам за увагу. Давайте ми з вами помолимось про те, щоб нас батьки виховували бути слухняними. Так. І ми, щоб ми гарно себе поводили на сцені. Добре? Хто бажає попросити Бога про це? Хто буде? Давай. Ні, ти ні. Так? Арсенчик, помолишся? Марійка. Так? Давай. Зал просимо піднятися.
Я весь
Ісус, допоможи, щоб ми були слухняними, щоб ми не були дикими, як ті коні. Дякую за все. Допоможи, щоб Україні, щоб закінчилась війна. Дякую за все. Амінь.
Ісус, дякуємо Тобі, що Ти нас навчаєш. Дякуємо за те, що Ти нам подарував тваринок, завдяки яким ми можемо навчатися добру. Амінь. Запрошуємо вас до батьків.